Всіх вітаю! Приготувала лечо з баклажан з перцем та помідорами. Приготування. Заздалегідь простерилізуйте банки та металеві кришки. Овочі добре промити під проточною водою. З баклажан знімаємо шкірку овочечисткою чи ножем. Перець очистили від насіння, з помідор зрізаємо плодоніжку. Помідори нарізати навпіл і пропустити через м'ясорубку. Перекладаю помідори у велику каструлю, в якій будуть тушкуватися овочі. Болгарський перець також пропускаємо через м'ясорубку і додаємо до помідор. Каструлю ставимо на вогонь і перемішати перець з помідорами. Додаємо цукор дві склянки. Додаємо рафіновану олію одну склянку, сіль кам'яна сто грам. Все з'єднали і добре перемішати. Тушкувати від закипання п'ятнадцять хвилин, періодично помішуючи. Баклажани нарізати на кубики. Пройшло п'ятнадцять хвилин і додаємо баклажани. Добре перемішуємо. Тушкуємо від закипання сорок хвилин на маленькому вогні, періодично помішуючи. Очистити часник. Часник та гіркий стручковий перець також пропустити через м'ясорубку. Пройшло сорок хвилин і додаємо часник з перцем. Оцет додаємо вісімдесят грам. І все добре перемішати і тушкувати тридцять хвилин, періодично помішуючи. Готове лечо відразу викладаємо в банки. Банки у нас стерильні. Банки з лечо накриваємо металевими стерилізованими кришками. Щоб лечо добре зберігалося, я його стерилізую. В каструлю налити води, дно застелити, в гарячу воду помішаємо банки. Стерилізувати від закипання води в каструлі десять хвилин. Можна і не стерилізувати, лечо достатньо проварилося, але я все стерилізую для надійності. Банки закриваємо закаточним ключем. Залишаємо, щоб банки з лечо остигли. Переміщаємо в місце для зберігання. Готуйте, всім смачного, хай вдається!